Усім доброго дня! Ми виготовляємо короби прихованого монтажу під плитку. Кришечка на магнітах. Ось так воно виглядає вже вмонтоване. Магніти регулюються. І сюди можна вмонтувати будь-який канальний вентилятор. Труба йде вже з хомутом. Підходять як більш бюджетні версії. Фіксується, є стопорне кільце. Також можна використовувати будь-який інший канальний вентилятор. Блауберг. Теж фіксується хомутом, є стопорне кільце. І так само, і так само можна використовувати Vents, Flatline. Ось так воно все гарно виглядає.